Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Минулого разу, коли ми з вами розглядали такий апарат, ми якось зовсім поверхнево з вами пройшлись по функції заряд, пускозаряд. Е, Сьогодні я пропоную на цьому заострити увагу і пройтись більш ретельніше. Першим ділом відкриваємо інструкцію. Общие сведения. Режими заряду, пуск, блок питания. Тобто бачимо, що у нього є три функції в цьому меню. Тобто є зарядка, є пуск, є ще блок питания. Ці функции у нас не, не входят в стандартное меню полуавтомата, а подключаются опционально. Наличие этих режимов ставит полуавтомат в ряд устройств, незаменимых в любой мастерской, от домашнего гаража до профессионального автосервиса. Микропроцессор, управляющий работой полуавтомата, позволяет использовать источник питания в качестве пускового устройства для автомобилей с, борт, с бортовыми сетями двенадцать и двадцать четыре вольта. Стоїть зауважити, що це е, досить гарна функція, то що навіть мною хвальоні С С В А, у них сегмент тільки дванадцятивольтовий, а всі автовандали, вони якраз знаходяться от в двадцятичотиривольтовому сегменті. У мене от сусіди з одного боку трактора, з другого КАМАЗ. От як осінь, зима, починаються танці з бубном, починається секс, мат-перемат, там з факелами, біготня кругом КАМАЗа, там туди-сюди, запуски, там возня, там якісь там ефіри, хуїри, там. Я вже під'їжджав, показував, кажу, береш, кажу, ставиш предпусковий підігрівач, от, шнурок, вилочка, розеточка. Утром, кажу, глаза продрав, вилочку в розетку всунув. Поки умився, чай попив, зуби почистив, прийшов легенько ключиком, дриньк і поїхав. У тебе мотор уже шістдесят-вісімдесят градусів. От уже наглядно показав. Тим більше, що в інтернеті я знаходив оцей підігрівач, ще в поддон варюють. Тобто, якщо в мене він тільки рубашку гріє, а то він, виходить, стоїть в поддоні, він, окрім того, що рубашку гріє, тобто, а своїм тілом оцим ось, він гріє масло. У тебе вообще шик. Три роки пройшло, ні один нічого це не зробив. Тому для любителів секса з дизелем пускозаряд він просто потрібен як воздух. Запуск производится стабилизированным напряжением четырнадцать и двадцать восемь вольт соответственно, что предохраняет электрооборудование автомобиля от превышения напряжения в процессе пуска. Устройство с зарядным током от трёх до ста ампер и автоматическим отключением заряженной батареи. Присутствует опция регулировки напряжения окончания заряда. Полноценного блока питания четыре киловатта с регулируемым напряжением От п'яти до сорока вольт и регулируемым током ограничения от трьох до ста ампер. Тобто, по факту ми що ми маємо? Ми маємо лабораторник. Лабораторник від п'яти до сорока вольт і до ста ампер. Ну, шутка ли? І скільки він там коштує? Я зустрічав там тисяч десять-п'ятнадцять, ну навіть якщо п'ятнадцять штук він буде коштувати, де ви знайдете за п'ятнадцять штук лабораторник на сто ампер, сорок вольт? Я таких не знаю. Незаменимым в ремонтных мастерских для безопасного испытания электрооборудования, автомобильных стартеров, электродвигателей, осветительных и отопительных приборов. Єдине, що, знаєте, що у нього на виході нема конденсатора, тому, може, хто за кого захоче тестувати якісь там інвертори чи сонячні інвертори, цілком можливо, що потребується поставити на виході конденсатор. Тобто у нього дросельок, то помним, да, дросельок у нього є, а кондьора нема. Можливо, потребується, щоб трохи згладити пульсації. Меню. Для включения группы режимов пуск-заряд нажать и удерживать кноп, кнопочку А, ну тобто енкодер А, і тримати його п'ять секунд. На индикаторе появятся надписи с пунктами меню. Поворачивая регулятор А за и против часовой стрелки, выберите необходимый пункт. Ну, тут у нас технічні характеристики. Ток зарядки у нас от, от двух до ста ампер. То есть як на дванадцяти вольтах, так і на двадцяти чотирьох вольтах. От скажіть мені, де ви знайдете таку зарядку на, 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 на такий ампераж? А пуск у нас, дивіться, пуск у нас в режимі дванадцять вольт двісті двадцять ампер, в режимі двадцять чотири двісті ампер. От де ви знайдете з, з реальними двохстами амперами, не оті балалайки, пусті коробки китайські. Пам'ятаєте, я вам колись показував, що коробок такий, корпус від подстанції, а трансформатор там як з телевізора березка. Тобто написано шістсот ампер, а по факту сто. Ну, ціна там будь здоров, тобто за пустий коробок. Тут у нас реальний двісті ампер. Ручкой А выставляем необходимое напряжение окончания заряда. Для аккумулятора двенадцать вольт рекомендуемое четырнадцать и восемь. Когда напряжение на аккумуляторе достигнет заданного, он отключится автоматически. Ручкой Б выставить необходимый ток заряда, обычно десять процентов от емкости батареи. При малом токе зарядки два-десять ампер показывает значение зарядного тока со значительной погрешностью, поскольку рассчитан на большие токи до трёхсот ампер. Поэтому рекомендуется при зарядке последовательно с аккумуляторной батареи подсоединить стрелочный амперметр для более точного контроля зарядного тока. Режим пуск. Тут заострювати увагу не будемо, кому цікаво, нажміть паузу, почитайте. Блок живлення. Ручка А регулирует необходимое напряжение. Ручка Б регулирует уровень ограничения тока. Тільки ми апарат включаємо, ми попадаємо не в головне меню, а вже попадаємо в сварочне меню. Тому що перш за все це у нас зварювальний прилад. Тут ми можемо в цьому меню, от можемо гулятися, у нас режим напівавтомат.
Тут скорость, подача, електродна зварка, це тіг сварка. Тобто і оце три пункти, можемо будемо так ходити по кругу. Вийти в головне меню, нажимаємо, чекаємо п'ять секунд, ось, вийшли ми сюди. Оце де скобочки, це то, де ми знаходимося. Це регулюються параметри пульс сварки. Це ось режим пуска заряда. Нажимаю на, на точки пуск. Це входимо в зарядно-пускове меню. Тут у нас пуск дванадцятивольтового авто. І ще раз натискаємо. Другий, другий пункт це у нас пуск двадцятичотирьохвольтового авто. Третій пункт це у нас зарядка дванадцятивольтова. Четвертий пункт це у нас зарядка двадцятичотирьохвольтова. І п'ятий пункт це у нас блок живлення. Тобто, що ми там і казали, по-моєму, там у нас по інструкції від п'яти до сорока вольт. І ампераж, по-моєму, там у нас до, до ста ампер обмеження струму. Тобто можна ставити обмеження, яке тобі потрібно. Тобто там, давайте, мінімум у нас тут, ну, майже від ампера. І максимум там у нас по інструкції сто. Ну так і є, сто ампер. Вольтаж у нас, ну там писали нам от, от п'яти, ну я бачу, що воно від нуля йде. Від нуля і до сорока. Перевіряти функцію заряду будемо на шістдесятиамперному акумуляторі. Ну, у нього одна пластина замкнута, тому не звертайте уваги, що він буде давати одинадцять вольт, а не дванадцять. Цей приборчик у нас показує три ампера, у мене два і п'ять, два і сім. Хоч там і в інструкції писали, що погрешність, ну, як на мене, то досить точні показники. Тобто напряжение окончания заряда у нас чотирнадцять вольт, на зараз у нас десять вольт. Давайте навалим п'ять ампер, подивимося, по, ну, порівняємо. Давайте поставимо десять. От десять ампер.
Да, тут уже пішов заряд. Вже піднявся трохи. Взагалі, ви знаєте, він же ж дуже умний. Може, йому не подобаються оці провода? Я ж його підключив через провода тестера, а тут же ж вони волосинки. Тому, може, він оце просто бачив опір цих проводів, то що провода теплі. І тому він, він більше не дає заряду. Давайте, знаєте, короткочасно оці двадцять ампер попробуємо подивитись на цьому приборі. Ну так і є, то була справа в проводах тонких. Тобто зараз у нас провода шістнадцять квадратів. І дивіться, все чітко. Тобто у нас тут приборчик на апараті показує три ампера, і тут воно, бачите, так трошки-трошки від нуля дійшло. Тобто десь воно так і є. Чик. От. На апараті одинадцять ампер, у нас тут десять. Ну, на мій погляд, це, це нормально. Чик. Тобто, ну, тут, тут цифра в цифру, тобто двадцять ампер чітко. тридцять також, ну, тут двадцять дев'ять. Так що, як на мене, то супер. Отлично. Так що я прибором доволен. Ух. Ух. Що можна заряджати хоч від Матіза, хоч від Т сто п'ятдесят, то есть любой акумулятор йому по, по плечу. Варто нагадати, може хто забув. Отак от робимо. Чик. І тільки потім знімаємо клеми. То що акумулятор заряджається, як там, гримучий газ, водород, чи що там ото з нього йде. Клемочку знімаємо, іскорка, бабах, і все. І акумулятора немає. Хай всім щастить, до нових зустрічей.